Назар і Яна ще не дійшли до своїх дверей, а вже світяться радістю.
Відкриваю двері нашої квартири.
І що, які емоції?
Класно.
Молоде подружжя Караульних нарешті має свою таку омріяну квартиру. Кажуть, поки вчилися у вузі, жили в гуртожитку, а потім житло винаймали. Але в чужих стінах вікувати не збиралися. І хоча ця квартира однокімнатна, але своя, рідна. Залюбки проводять екскурсію.
Від забудовника відразу здається з штукатуркою, ну і відповідно стяжки. Стяжки немає тільки у ванній кімнаті, проте у нас від забудовника зараз є е, спецпропозиція була і вже закладена те- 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 тепла підлога тут, в ванній кімнаті, і також в, е, на кухні. Е, Більша половина там, де робоча зона буде знаходитись, ну, тобто ось тут буде знаходитися, ну, вже є закладена тепла підлога.
Кухня велика. Зізнаються, для них тепла підлога важливо, бо ж скоро попроситься на світ їхня донечка. Буде комфортно їй бігати босими ніжками. Батьки вирішили, маленькою дівчинка спатиме в кімнаті з ними, але так буде не завжди.
Ще будується ж «АТМОСФЕРА», четвертий будинок, да, якщо не помиляюсь.
Ну так, так, є ще черги атмосфери, можливо, на, на більше.
Можливо, будемо розглядати варіанти побільше.
Житловий комплекс «АТМОСФЕРА» у Вишневому облюбувало не лише це подружжя. Власниками житла у новобудові стали майже дві сотні родин. Одного дня вони мали добру нагоду перезнайомитися, бо ж інвестгрупа «Молодість» запросила усіх до кінотеатру Т Р Ц «Чері Мол», щоб в урочистій атмосфері вручити їм ключі від власної оселі.
Ми вибирали довго, дивилися умови, дивилися місце, спостерігали. Ну, сподобалось, ми вибрали.
І що, це таке сльозливе щастя?
Да. У нас сьогодні день народження, ми отримали ключі на його день народження.
Сьогодні день народження в тата. Є ключі, дуже довольні, дуже раді. Не, емоції я не можу просто передати.
Гарний дом, понравилась територія в центрі Вишневого.
Так, а чоловік, розказуй.
Дуже сподобалось розташування, що все поряд, інфраструктура поруч.
Застройщик надійний.
Да, надійний застройник, надійний забудовник, тому що, ну, дійсно перевірили.
Е...
Тобто гарна історія, дуже багато зданих об'єктів.
Ми щасливі від того, що в такий складний період, такий складний рік, ми ще один комплекс заселили і зробили щасливими сто дев'яносто вісім родин і, відповідно, виконали свої зобов'язання, які взяли перед людьми.
Будинок, який активно наповнюється життям, вже третій у житловому комплексі «АТМОСФЕРА» у Вишневому. Збудувала його інвестиційна група «Молодість». Компанії вдалося відновити активне будівництво одразу після деокупації Київщини. І це фактично їхній перший об'єкт у цьому місці, який здали в експлуатацію від початку повномасштабної агресії Росії.
Крім того, що, що велика кількість людей зможуть оселитися в свої домівки, цей об'єкт має ще велике соціальне значення. Рада АТО, яка була сформована в місті Вишневому, Зробила своє подання, міська рада затвердила, і вже двадцять чоловік в перших об'єктах житлового комплексу «АТМОСФЕРА» отримали також житло.
Плануючи ремонти у своїх домівках, новосели розглядаються і довкола. З балкону дев'ятого поверху добре видно прибудинкову територію. І хоча вона зараз вкрита снігом, але впізнається охайний скверик. Тут багато насаджень, а між ними зони для прогулянок, спорту і відпочинку. Кажуть, коли навесні природа оживе, це буде найзеленіший житловий комплекс Вишневого.
Дуже гарний двір, майже такий, як на картинці.